І здравствуйте, з вами я, Дефедерус, і сьогодні я вам покажу, як робити механічний тир на дві, одну, дві, три і більше цілей. Ось дивіться, як він працює. Бачите, ось той блок. Він може бути будь-який, не особливо лампа. Ну, просто я так зробив, щоб було краще видно. Ось тут шкала. Тут бали показуються, скільки у вас балів. Тут можна у мене максимум шість, сім. Ось, і дивіться, головне, треба цілитись в верхню частину блоку. Ось дивіться, як воно працює. Бачите, зараз є два бали. три, чотири. Весь час зараховується. п'ять, шість. От. І от сім. Коли йде до сім, воно онуляється і вам випадає приз в кімнаті. Тепер я вам покажу, як воно все ж таки працює. Нам знадобиться камінь, поршень, redstone факел, повторювач, redstone, простий поршень. Ну, замість каменю може бути що-небудь. Гравій або пісок. Ну, ага, і, і, і натисну плиту. Дивіться, я вам зараз зроблю на одну ціль. До речі, я вам це покажу, так? Я вам зроблю на одну ціль, а ви будете вже собі робити наскільки хочете. От бачите, такий це механізм. Я вам зроблю, ну, менший за цей, просто на, я кажу вам, на одну ціль. А ви вже будете робити собі, який хочете, там на дві, три, чотири, ну хоч і десять цілей. <laughs> Це вже, ну, залежить, скільки ви хочете. Так, тут потрібно зробити так, тут отак, тут отак. Тоді тут потрібно на два блоки. На цей блок поставити ось це. Е, поршень буде збивати стрілу після кожного пострілу, щоб вона не стояла на от цій нажимній плиті і не, ну як, коротше, бо воно тоді буде весь час так включене, а поршень буде збивати завжди стрілу. Так, далі. Це я це вам роблю зараз маленьку, просто кажу, ви вже собі зробите яку вам завгодно. Так, що потрібно далі? Дивіться, якщо ви робите на два, тоді, наприклад, коли тут буде ще одна, от бачите, як тут ціль, не ведіть звідси до цієї цілі, тому що вона тоді буде, ну, так би стопорити, і тоді потрібно буде роздав... цей повторювач збивати їх весь час, заново класти. Ну, це, коротше, нікому не потрібний клопіт. Так, тоді потрібно буде поставити один поршень тут. Тут поставити повторювач redstone. Так, далі. І дивіться, проводите redstone е, от сюди, звідси, і в той бік. Отак. Можна тут ще, звісно, один повторювач, просто покласти. Секунду. Я капслок забув виключити.
Не люблю ніч. Так, тоді е, тут, по цьому, по цих блоках буде йти наш там гравій чи пісок, ну, будуть зараховуватися, коротше, бали. Зараз я покладу. Щоб було. Ось зараз у нас буде чотири бали, так? Загалом. Тоді потрібно зробити отак на два блока. Тут покласти тоді липкі поршні. Ой, в цей бік. Тут один, тут один і тут. Три липких поршня. Тоді отут вам потрібно буде взяти будь-який блок. Ну, я беру камінь там чи кругляк, бо це просто цього видно не буде. От. І тут провести отак редстоун. Біля зразу під, ось, бачите, оцей блок. А то от зразу, ні-ні, не під ним. Ось тако біля нього. Відра... Ні, отут. Так. Щоб воно... Так, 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 отут. Добре. І тоді проводите сюди. Отак, є. Тоді ви берете, вам вже, напевно, поршні не знадобляться. Так. Берете роздавач. Кладете ось тут роздавач. Проводите це до роздавача. Отак. От так. Що тут зайве? Ага, оце. От. І тут робите собі тоді от таку, ну, так би кімнатку, напевно, чи як. Ну, от так, коротше, робите. Закриваєте це, щоб сюди ніхто не міг зайти. Берете навіть, навіть, навіть найпростіше берете скло. Тут можна покласти буде отак. О, і тут склом, щоб люди бачили, скільки вони набрали балів. Тут не обов'язково має бути камінь отут. Тут може бути будь-який блок. Будь-який. Е, так, отак, це є. Це. Ага. Тут тоді ви маєте зробити собі дирку, щоб е, ну, гравій, там, чи кажучи, пісок кудись падав. Найкраще от суперпласком, бо вони будуть падати весь час вниз. От, бачите, це буде відкриватись, і тоді він буде падати. Сюди ви, наприклад, заряджаєте, ну там берете стак, ну, чого-небудь. Що я викину? Так. Наприклад, ну там, алмазів, наприклад. Ну, я покладу камінь, ну це немає різниці. Що ви хочете? Ви тут ще собі можете поставити лампи. Ну там, щоб коли ви попали, вони світились, там, що ви попали все ж таки. Добре, і тоді дивіться, зараз ми випробуємо наш механізм. От, один бал є зарахований. Другий. Третій. І от, четвертий. А, ага, то я. Я там затупив. Тоді четвертий. Ага, тоді кнопку. Дуже перепрошую. Я зробив трохи недобре. Так, і тепер дивіться, тепер точно має вийти.
От, бачите, і от ваш приз вилетів. Якщо тако от зіскочив там гравій чи пісок звідси, то це добре. А може бути так, що він, наприклад, отут отак застрягне, і так буде, і так буде, і так і буде стояти, отак. Тоді вам потрібно буде прийти і його забрати, тому що не, е, поршні тоді вони не зможуть вже працювати. Ось. Це все ви закриваєте от собі, наприклад, отак. Тут ще можете зверху, так як я зробив, наприклад, от лампу покласти над роздавачем, там, щоб вона світилась, коли попадаєте. Ну, воно світиться, просто не видно, треба швидко добігати. Ось, бачите. Це, наприклад, ви собі тут можете ще покласти отак, щоб там максимум сюди можна було дійти. Ну і от, от бачите, от такий нескладний механізм. От. З цього тут не має бути зараз. От. І в мене все ж таки вроді на, навіть на п'ять, п'ять балів. Хоча ні, я все, я все правильно зробив. То отут отак мало би бути. Отак. О. Та, о, і тепер вже є настільки, настільки я і казав. Ні, це тут. Це не це. Отак. Он тепер попробуємо. І раз. Вже є два. Три. І четвертий. О, бачите? Ну, кажу, якщо пощастить, тоді це звідси, ну, та як спаде з кнопки, і все буде нормально. І от ви собі, ні, ви, ні, ви собі тут можете робити, що хочете. Там чи якусь гарну кімнатку, там з алмазних блоків, чи з чого-небудь. Ну, кажу, це вже все, це вже не до мене, це вже який у вас смак. Тут, звісно, ви, ви собі ще можете зробити там підлогу, так як там в мене, там стіни, там якісь кращі, наприклад, ціль, там не обов'язково з каменю, а там з різнокольорових там блоків, всяких глини, там, ну і так далі. От. Це так я просто зробив, ну, щоб вам показати сам механізм, як він працює. От раз. Знову ж таки, два. Три. І от четвертий раз. Все опускається. Оце ви можете зробити нижче. Просто, наприклад, тут дати сходинкою, там, чи от тут оцей, цю доріжку дати її сходинкою, і там тоді ці поршні зробити нижче. Або дивіться, або ще краще, так як я там в себе зробив. Просто тупо зробити от підлогу. Чи, типу, і тоді буде вже там краще видно. Чи як, ну, коротше, це вже все, це вже все залежить від вас. Як ви зробите, так у вас і буде. Зараз. Ще раз. Раз. Два. Чи три. Там ще один раз потрібно впасти. Ага, і до речі, от, бачите, приз вроді вилетів. Щоб не просвічувалось, потрібно ще зробити отак, і там ще знизу ви собі можете закласти. Зараз там. От, бачите, от. Так як тепер воно заглохло, тоді вже рахуватися не буду, тому що дивіться, от. Зараз. Я заряджу, дам. Дивіться, от бачите, ви, наприклад, от стрелите, навіть якщо ви попали, бачите, воно падає, просто, просто падає. Тоді потрібно от обійти і забрати звідси. От. І все працює. Добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього хорошого, до побачення.